Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Росії стався напад вагнерівців на кортеж президента Володимира Путіна у той час, як він знаходився в одному з автомобілів. Один з охоронців Путіна, який раніше був у ЧВК Вагнера, здав їй маршрут. Інформацію реально наразі приховують. Сама атака відбулася поблизу резиденції, як і минулого разу. Напад на кортеж Путіна стався під час проходження колони авто в одну з резиденцій президента РФ. Уточнюється, що Путін перебував у дублюючому кортежі, куди інколи пересідає за рекомендацією Служби безпеки. За даними джерела, на шляху до резиденції за кілька кілометрів перший автомобіль супроводу був заблокований автомобілем швидкої допомоги, а другий автомобіль супроводу об'їхав, не зупиняючись раптового перешкоду. А під час об'їзду перешкоди третім авто, в якому перебував Путін, з боку лівого переднього колеса пролунав гучний хлопок з наступним сильним задимленням. Путіна евакуювали на персональний аеродром, звідки літак полетів до одного із найдальших бункерів. Нагадаємо, Володимир Путін, спілкуючись зі своїм ставлеником на окупованій частині Донбасу Денисом Пушиліним, нібито ненароком згадав про Євгена Пригожина та його непросту долю. Пригожина я знав дуже давно, з початку 90-х років. Це була людина складної долі, і помилки у нього були серйозні в житті. Домагався він результатів потрібних і для себе, і для коли я просив, для спільної справи. Як у ці останні місяці він був талановитою людиною, талановитим бізнесменом, цитували Володимира Путіна кремлівські пропагандисти. Однією тільки цією заявою він підтвердив, що Євгена Пригожина більше немає в живих. Версій про те, що замість господаря Вагнера загинув його двійник або що сталося інсценування самого Пригожина, мають право на існування, але зараз це нагадує конспірологію. Абсолютно неважливо, чи загинув Пригожин під час авіакатастрофи, чи його нейтралізували в іншому місці. Аварія літака була використана як публічне прикриття та операція замітання слідів, так само як другорядною технічною подробицею можна вважати, внаслідок чого борт зазнав аварії попадання ракети земля, повітря або вибуховий пристрій, як стверджують деякі представники західних розвідок. Важливий сам факт: Путін відносно оперативно відреагував на інцидент, розповів про непросту долю ватажка бойовиків та його помилки, висловив співчуття родичам загиблих. Якщо коротко резюмувати слова російського диктатора, то посил прозвучав наступний: Пригожин був талановитим, розумним, але він зробив серйозну помилку і тепер мертвий. Зрозуміло, що під серйозними помилками мав на увазі насамперед бунт, який Пригожин влаштував рівно 2 місяці тому. Його літак розбився ввечері 23 серпня. 23 червня почався заколот Вагнера, який тоді заявив, що Шойгу і Герасимов дати команду вдарити по тилових таборах найманців. У тому числі цей символізм з датами, який був однією з візитівок кремлівських позасудових розправ, схиляв багатьох спостерігачів до версії номер 1 загибель Пригожина була пов'язана безпосередньо з помстою Путіна. Ніхто раніше так публічно не принижував кремлівського диктатора і не ставив під сумнів його здатність контролювати ситуацію. Тут вже варто нагадати відомий вислів Путіна, що з ворогами домовляються, а зрадників вбивають. Якщо говорити про зрадників, це люди, які були разом з тобою в команді, а потім несподівано вдарили тобі в спину. Ось до них у мене ніякої пощади, ніякого жалю, говорив кілька років тому Володимир Путін. З точки зору кремлівського диктатора, бунт Пригожина був саме жорсткою зрадою, за яку не може бути жодної пощади. Була така версія номер 2. За ліквідацією Пригожина стояли Шойгу і Герасимов, яким кухар встиг серйозно насолити. Але і такий варіант був би можливим виключно за згодою або за санкції Путіна. Дуже сумнівно, що російський міністр оборони та начальник генштабу РФ могли би без погодження піти на таку операцію. Зараз усім російським елітам і потенційним бунтарям надіслано явний сигнал, що ніхто не уникне покарання, оскільки Путін ніколи не прощає зради. Населенню РФ показує чергову пропагандистську картинку про наведення ладу та стабільності. Пересічні прихильники Путіна у таке повірять, але верхівка ще сильніше боятиметься за своє майбутнє. Тваринний страх перед диктатором – це двосічна зброя. Радянська верхівка, вищі партійні чини до тремтіння в колінах боялися Йосипа Сталіна, але коли він постарів і всерйоз ослаб фізично, згідно з однією з версій, його близьке оточення знайшло спосіб і прискорило смерть комуністичного диктатора. Ніхто не гарантує Путіну, що коли він почне старіти або демонструвати інші ознаки слабкості, хтось у Кремлі не зважиться на кардинальні дії на його адресу саме через вказаний страх. Бунт Пригожина ліквідовано, сам кухар мертвий, але наслідки його заколоту так і залишаються болючим шрамом на політичній та державній біографії Путіна. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.